Мене звуть Віталій Дугін, я з міста Суми, мені п'ятдесят років, служив сто п'ятнадцята О М Б Р. Поранення отримав я на Куп'янському напрямку у жовтні двадцять третього року. А вже після поранення під час реабілітації якось так треба було, щоб підтримати форму, набрати її. І так потроху-потроху. Коли вже звільнився з лав З С У, е, як сказати, оформив усі процедури, пройшов, то у нас в місті Суми є обласна така організація «Ветеран Про». Хлопці зі мною зв'язалися, запропонували, кажу, та чому би і ні. Ну і так от почали займатися. По-перше, це пози-, купа позитивних емоцій, це спілкування з такими самими хлопцями, як і я сам. Е, це, ну, емоції, це, ну, по-друге, це якось себе підтримати в формі. Ветеранське ком'юніті, е, тут ми в багатьох питаннях розуміємо друг друга без слів. Ми ділимося інформацією, е, якісь е, питання вирішуємо, які стосуються наші там. Дуже багато хлопців є в такому стані, е, як в такому ступорі, що вважають себе там якимись там, ну, неповноцінними чи що. То не треба так думати, треба десь знайти поблизу в себе таких самих побратимів, разом з, разом з ними скомунікувати і щось трошки робити. Не обов'язково тягати гирі. Можна зайнятися там ігровими видами спорту. Там, наприклад, ми ще там у нас е, волейбол сидячи, ми практикуємо, займаємось. Тобто треба щось робити, треба рухатися. Сісти на місці – це легше всього. А так треба рухатися.